Як це відбувається? Ви знаходите психологів, які вже мають досвід, до вас звертається військовий, і ви їм допомагаєте? Просто структуру, щоб я зрозумів.
Перші дівчата, які у нас працювали, ми повезли до Ізраїлю. Вони там навчались. І ми думали, що у нас історія буде пов'язана з ПТСР, посттравматичний розлад. Але за 4 роки, вже от скоро 4 роки буде як війна, да? Попит змінюється постійно. Психологів багато по Україні, але саме ті, хто працюють з травмою, з втратою, їх дуже мало. І знайти професійних людей, які, знаєте, як у лікаря, да, не нашкодити, так і у психолога можна травмувати ще більше. А зараз у нас багато полонених, дружин, які втратили своїх близьких, да, дітей. Хто такий психолог був, да, до повномасштабки? Ну, я не беру з 2014 року. У нас не було так масово, да, хлопців, які повертались, і родини не такі були втрати. Да, навіть у нас по ампутаціям, скільки зараз людей. Це вже не тисячі, це десятки тисяч.